Наші вітання. Ви на каналі Богдан 1974. Просили хлопці розказати про кільцевий поясок гільзи. Тому вже вкотре витягую старий блок, чого не зробиш заради переглядів. Ну, це, звісно, жарт. Так от, у нас причин, чому горить прокладка. Це була рідна гільза, вона трісла, прийшлось гільзу поміняти. От якщо взяти рідну гільзу, це називається кільцевий поясок гільзи. Ось так він виступає на 1,6 мм. Якщо взяти прокладку, яка була на моторі, вона зжата на 1,5 мм. Получається, якщо ми кидаємо прокладку, головка впирається в ось цей кільцевий поясок. І тому ми не можемо дотягнути головку, навіть якщо ми її і дотягнули, день-два прокладка горить. Навіть якщо ми головку шліфанемо, нічого воно нам не поможе. Тому треба не боятися, просто сточити ось цей кільцевий поясок гільзи на пів міліметра. Тоді вийде 1,1 мм, буде нормально. На даний момент тут стоїть нова гільза, тут виступ, получається в тій новій гільзі 0,9 мм. І якщо ми ставимо прокладку, вона вже добре вжимається. По-любому воно ось цим кільцевим пояском не впре в гільзу. До слова, всі совдеповські мотори також мають такий низький кільцевий поясок. Плюс до всього ось на таку гільзу можна ще поставити фторопластове кільце. На таку гільзу фторопластове кільце не влізе, тому що тут зазору практично нема. Тому, якщо в кого є така проблема, що горить прокладка, краще сточити ось цей кільцевий поясок на гільзі. Ще одне про виступ гільзи з блока. В ідеалі мав би зажати, прижати гільзу якимось прижимами, кинути місток і поміряти виступ гільзи. Ну, це робиться, скажімо, Москвич, мотор озамовський, там є набір колець мідних, або джондіровський. Ось такі совдеповські мотори перевіряю дуже просто. Беру просто металічну лінійку, ставлю на блок, суну, якщо лінійка впирається в гільзу, значить гільза виступає добре. О, бачимо, в гільзу лінійка впирає. Якщо гільза посаджена нижче, теж буде горіти прокладка. Тоді треба витягувати гільзу, підставляти під гільзу або зі старої прокладки колечко, або ще щось. Бували такі варіанти, що я ставив колечко зі старої прокладки сюди і зверху прокладку. Ну, тут теж можна перестаратися, краще підставити під гільзу.
Тому повторюсь ще раз, не знаю, видно буде, не видно, він тут досить виступає. Якщо подивитися тут, то він практично не виступає. От як я поміняв гільзу, в мене прокладки вже не горіли. На старій гільзі в мене прокладки горіли частенько. Взагалі-то я був колись противником, щоб точити гільзу, але так виходить, що треба точити, тому що з заводу йде товстіша прокладка. Зараз в магазині ми такої не купимо. Якщо вона чуть тонча, повторюсь, котре, просто кільцевий поясок впирає в головку. І все, ми не можемо прокладку зажати, і тому у нас прокладка горить. На тому все. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.